Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Отже, наступило літо, і сьогодні в нас, як завжди, руханка в шафі на місяць. Аромати червня. В мене червень весь з флаконів. Я в червні місяці не користуватимуся своїми відливантами, хіба що ті, що на затест, або дуже мені що захочеться, хто мені заборонить. Але я рухаю свою шафу, мені сподобалося, я декілька місяців назад практикувала місяць стільки флаконів, тому що я просто залипла в тій кількості своїх відливантів, і мені це дуже сподобалося. Тому й сьогодні я вам покажу ті аромати, які я собі дістала так поближче, і просто хочу приділити їм більше уваги, ніж всі решту шафі, тобто я буду користуватися і іншими ароматами також. Але ці я давно не діставала, десь трошки забула, десь трошки і нового. В мене тут щось є, я вам зараз покажу. Передбачаючи хейт, це не тільняшка, це є вінтажний Adidas. Тому не допридумайте те, чого нема. Отже, я собі відібрала сюди, я не пам'ятаю, скільки ароматів, здається, 10. А може не 10, ну неважно. Коротше, мій топ червня. Давно не діставала, скучила, і якраз у нас от ще нема поки такої спеки, плюс-мінус 20, 22, 23 градуса. Дістала я свій Narciso Rodriguez For Her Musk Noir. Musk Noir, боже, я його обожнюю. Це слива, геліотроп, замша і мускус. Мускус тут не такий різкий, як в інших ароматах Нарциса Родрігеса. Слива тут просто божественна, а геліотроп з замшою – це таке, як я обожнюю. Він досить потужний для мене. Я знаю, що дуже багато дівчат кажуть, що він тихий, брали собі оцей от Flanker Rose. Для мене ні, для мене саме те, що треба, це тілесність, це сексуальність. І, як я вже говорила, це один з моїх найулюбленіших ароматів. Самодостатній дуже. Новинка, яка приїхала мені від подруги. Avon! Куди ж ми без Avon? Це є Summer White Sunset. Я сьогодні зранку його носила. Боже, це якась милота. Я не знаю, чим це пахне. Піраміда на фрагрантиці, там чорт знає, що написано, там якісь шкіряні акорди йому приписують. Це така от літня фруктова квіткова поливашка. З квітів тут швидше за все якийсь може персик, може щось таке. Він дуже м'якенький, дуже такий, а на грані вершковості, ніякої такої прям галімої тут бази не вилазить. Він мені дуже подобається, сьогодні я от його носила, і він як для нього, я його чому зранку нанесла, бо я думала, що я зараз пшикну і через годину щось зміню. Ага, ні фігушечки. Нічого не міняється. Декілька годин він таки сидить, і в базі він таки сидить. І я нагадаю, що я на одяг практично ніколи не пшикаю, тільки на шкіру. На одяг, ну там вже як попаде, нікуди від того не дінешся. Далі.
І моя літня історія, одна з моїх улюблених троянд. Троянда тут дуже-дуже далеко, практично не про троянду цей аромат. Для мене цей аромат про позитив, а я не сказала, це руме. Я не знаю, як це правильно говорити. Пані Світлана, вибачте. Коротше, це є Ланван. Ладно, я не буду куверкати, бо я читала перед відео, але я, як завжди, нічого не пам'ятаю. Rose. Боже, той флакон я не можу. Він навіть по кольору. От він, отак, як от він виглядає, він так і пахне. Це якісь фрукти з трояндочкою, дуже м'який, дуже освіжаючий, дуже юний, безтурботний аромат, такий типовенький люксик, де мені теж нічого не вилазить зайвого, дуже його люблю. Теж такий дівчаченький, досить жіночий, типовий люксик, але посерйозніше. Це є Versace Bright Crystal. Всі його знають, ну це така історія, тут дуже багато піона. Тому він в мене такий, ну, не такий юний, як би сказала. Може, тому що він, ну, він і не новий. Може, тому він такий... І не скажу, що він, ну він, да, можна сказати, що він заїжджений, але я його дуже люблю. Він такий, ну просто, здається, там гранати, може якісь, не пам'ятаю, чи, ой, коротше, це яскраво, яскраво, квітково. Дем'ян, можна не ходити? Ну для чого? Коротше, ладно. В мене як завжди. На пару секунд. Versace Bright Crystal. Піон, здається, гранат. Я не пам'ятаю, що там в базі. База мені тут дуже подобається. Вона така прям якась жіночно-розкішна і отак люксова, отакий типовий прям люкс. Люблю його і в червні дістала його, бо ну, це для мене така теж весняно-літня історія. Так, ще один Avon. Забула на початку показати. Теж новинка. Я його ще толком не розносила. Це Eve Truth, який приїхав мені від Альони. Це, коротше, якась фруктова зелена штука. Я хочу його поносити день-два, щоб зрозуміти. До речі, хто хоче відео про Avon, я, напевно, покажу вже всі, тому що в мене багато чого пішло і багато чого нового прийшло. Хто хоче відео про Avon, поставте мені вподобайку і напишіть мені в коментарях обов'язково. Я все одно зроблю вам підбірку до Avon, так що лайкнете ви чи не лайкнете. Це фруктово, тропічно-фруктово, там є гуава і... чи не гуава? Карамбола. Карамбола, карамбола, карамбола. Коротше, це зелений аромат, фруктово-літньо-весняний. Я його ще толком не носила, десь там раз на руку пшикнула. От я хочу йому приділити трошки уваги, день, другий, третій. Підпишіться на мій телеграм, там ви будете знати скорше про Avon, ніж на відео. Коротше, дістала собі. Так, це є, не буду діставати, це є Mancera Wild Fruits. Це дуже-дуже красиві цитруси, на мій погляд, дуже потужні, що рідкість для цитрусів.
Такі досить з кислинкою і з дуже гарною теж мені подобається. Тут якась така деревинно-мускусна база. От люблю його, він мені сподобався і буду його носити зараз його час. Його собрат і моє практично ароматне я, і не знаю, як це назвати, один з моїх найулюбленіших ароматів, дуже схожий на Мансеру. Взагалі, то, може, треба було спочатку про це розказати, я вам вже про нього просто 100 разів розказувала. Це є Montale Soleil di Capri. Це є солодкі цитруси з теж приємною деревинною, якоюсь такою трошки, може, амброксан там якийсь є, чи щось таке, приємною базою, досить стійкий. Тут які ж там цитруси? Кумквати, здається, типу якісь щось мандариново-солодке. Це от бісяча штука. Коротше, ох, аж легше стало. Звідси він нічим не пахне, естественно, але я вам про нього теж розказувала, він в мене був в пробнику, і я його потім принципово не хотіла відливанті, бо я хотіла флакончик, і цей флакончик в мене з'явився завдяки моїй подрузі Наді і мому 40... Скільки мені років було? Коротше, це подарок на день народження, я не пам'ятаю, скільки мені років, я потім подивлюся. 43? <laughs> Чи 42? Скільки мені років? Я, блін, не пам'ятаю. Коротше, ладно. Ладно, неважно. Капець. Лоліта Лемпицька. Це є зелений коханець, Green Lover, коротше. Це мандарини з ялинками, з джин-тонік, здається, алкоголь якийсь, чи, коротше, м'ята і дуже-дуже-дуже багато ванілі. Одні його люблять, одні його не люблять, я його люблю. Взагалі я його люблю дуже взимку, тому що це така новорічна атмосфера, історія новорічна. Але він і влітку для мене прекрасний. Ну, це така універсальна вещь. Ванілі тут дуже багато, тому треба влітку акуратненько. Але я от беру його собі на червень. Так, трошки мені ульдегідіків захотілося. Ульдегідіків. Це в мене теж відносна новинка. Ulric de Varens Issy Gold Issime. Це аромат, який порівнюють з п'ятіркою, але він мені схожий не так на п'ятірку, як кудись в сторону прем'єр. Тобто для мене тут набагато легші, набагато світліші і чистіші альдегіди, такі сучасніші. Він ніжний, він не дуже стійкий, він м'ягесенький. Якщо мені захочеться чогось трошки сильнішого, у мене ще є п'ятірка в туалетній воді. Але я його дуже люблю. Він такий кремовий, такий от, ну, це от моя історія, причому, що він мені не пахне ніякими бабками, нічим, трошки мильний, звичайно, як всі альдегіди, але дуже його люблю і дістала собі його на червень. У мене тридцяточка, бачите, яка мила? Я от не хотіла спеціально брати більший флакон. Правда, флакон сам по собі все одно бісячий, <laughs> але тридцяточка саме те, що мені потрібно. Так.
Дістала я, буду користуватися в червні, теж приділю день, другий, добре хочу розносити. Це є білий мускус від Giardino dei Sensi. Якщо це бренд, я правильно пам'ятаю. У мене є ще Ірис. Це колись приїхали мені від Діми ці два флакончика. Це білий мускус з квітами. Такий дуже чистий, хто знає від Tesori d'Oriente, білий мускус – це більш квіткова версія, більш квітковий варіант, але саме мускус тут такий, як там. От мені, до речі, мені цей більше подобається саме за рахунок квітів, а мускус тут такий тілесненький, чистенький, мильненький, ну, дуже приємний аромат, і буду його носити зараз. Так, чогось я не знаю, чого не дістала я з коробки. Іра, як завжди, готується, чорт знає як, до відео. Моя пантерка. Скучила за нею. Чого я її тільки по всяких святах дістаю, чи ще колись? Я вирішила собі просто зробити свято прямо в червні. В червні взагалі більше хочу приділяти уваги саме собі, своїм бажанням, тому я вирішила теж трохи до неї присосатися, до тої пантерки. О Боже, я її обожнюю. Взагалі в мене з пантерою любов від першого занюха. Я досі пам'ятаю, як я з нею познайомилася. В мене як... Я не пам'ятаю, як я зі своїм чоловіком познайомилася, але як я познайомилася з пантерою, я пам'ятаю. Це були сліпі затести від Мар'яни. І це була версія Лежер. Потім мені приїхали від Тані різні версії. Я зрозуміла, що я пантероман, так само, як я шалімароман, і знаю багато різних версій шалімарів. І от з пантерами я теж дружу. Ну, це для мене сама найкраща версія. Це версія в духах, якщо я не сказала. Це османтус, якийсь османтус такий прям абрикосовий. Якась трошки така тепла амбровість, медовість і... Ну і котяча, не пантериста, а прям котяча шерсточка тут така є. Ну, це дуже приємний аромат. Це він рахується теж шипер, але шипер тут для мене така відносна цей. Боже. Іри, пора на пенсію, я забула слово. Коротше, новинка. Новинка. Довго я йшла до того. Це є Franck Olivier Pure Addiction. Pure Addiction. І це, о боже, це клон на Бакару 540, але Альона каже, що на версію екстракти, якої я не пробувала, в будь-якому випадку мені це подобається. Я не можу пояснити, чим це пахне, точно так само, як я не можу пояснити, чим пахне Бакара. Йод є, бінти є, гнойної хірургії нема. Для мене є якоїсь трошки свіжинки, є якоїсь трошки ментоловості. І для мене це порошок. Я вже говорила, я не відчуваю тут льодяників, не відчуваю ніяких фруктів, не відчуваю ніяких оцих от півників на палички, цукрової вати, що для мене це не солодко взагалі.
Я ще тепер хочу спробувати, в мене подруга Роксолана казала, що солодка це оце, що Burberry від Кюрджана, здається, воно так називається, Фохьо. От що вона солодка. Я хочу спробувати, тому що солоду я тут не чую. Але і йодистості тут мало, я не можу пояснити, це просто якийсь шафран, напевно, з амброю таке дає. База в нього ізумітельна, шлейф. Коротше, я зрозуміла, чому люди і деякі люблять бакару, а деякі не люблять. І тому що я думаю, що в базу туди додають наркотики. Ну, я жартую, звичайно. А, Боже, мені YouTube і так <laughs> не монетизує деякі відео. Неможливо відірватися. От хто вже полюбив цю штуку, неможливо відірватися, хочеться йти з тим в запой. Я повторю, я не знаю, як пояснити, чим це для мене пахне. Для мене це взагалі якийсь абстрактний, сухий медичний порошок з ментоловим відтінком, з відтінком такої оці, це не мінеральності, а саме отої порошковості зубного порошку ментолового. Я не знаю, як це пояснити, але я його обожнюю. Коротше, і от він в мене є тепер в такій соточці, і я буду насолоджуватися. Таку добірку я собі підібрала на червень. Звичайно, я собі буду діставати все, що я захочу. Ви знаєте, для чого я роблю ці руханьки в шафі, для того, щоб мої флакончики на мене не ображалися і не плакали за мною, не просилися. У мене там таке скло з такою, не решітка, там такий узор з металу на тому, а вони там сидять такі, типу, візьми мене, візьми мене, от для того я їх хочу порухати. Напишіть мені, що ви носите в червні. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.